Ху-ху-ху-ху, дивіться, це срібельце. Я просто в шоці. Ви бачите? Невже друге срібло сьогодні? Усіх вітаю, пошуківці, камради, а також мої глядачі. Сьогодні у мене нарешті такий, можна сказати, повноцінний вихід з металошукачем. Приїхав на цікаве місце і зараз розкажу про наші плани, де, куди і чому. Ось на тому полі ми останній раз з Колею ходили з гаусами і там підняли золотішко. Також на тому протилежному схилі зрозуміли, що також було місце, де жили старі люди, точніше давні люди. Ось тут зверху з Колею пробіжалися, також є кераміка. То в планах більш ретельно походити там зверху, потім там є ще таке русло до цієї головної річки. Подивитись, що там, можливо, там якийсь хуторок був, чи, можливо, теж частина давніх поселень. Перевіримо спочатку ту місцевість, ну а потім вже перейдемо туди, де ми підняли золотішко. Не знаю, чи щось вийде знайти. Вот. Сьогодні ходжу з Деусом другим, далі починаю вивчати цей прилад. Ну а що з цього вийде, не перемикайтесь, щоб це не пропустити. Бо якщо відео вийшло, то цікаві знахідки обов'язково є. І одразу вибачте, сьогодні вітряно. Тому без вітру сьогодні, ну якось так сказати, нікуди. Він обов'язково буде присутній. Ну що, вирушаємо на пошуки. Забув похизуватися. Ось таку садову лопатку мені подарував Микола. Дуже вдячний йому. Класно, сьогодні будемо її теж випробовувати. Ось така штука. Дуже зручно, коли лопатою копаєш, піном нащупав, а не викопав. І лопаткою трошки підкопав, і все. Особливо класно це в лісі, да, де коріння і так далі. Тому будемо використовувати. Микола дуже вдячний і чекаю на наш спільний разом коп. Ну що, вирушаємо. Перша знахідка. Дивіться, якась монетка у нас є. Била 76. Ще звикає до прилада. От, але хороший був сигнальчик. Це якась рання радянщина. 100%. Здається, 1931 рік, якщо очі не підводять. <laughs> Да, рання радянщина. Вийшов, ось бачите, це русло, ось очерет росте. І тут якась була чи хатка, чи що, є кераміка, каміння, глина така, знаєте, горівша, прям така. От. І ще цікаво от на ту сторону теж сходити, перевірити, чи там щось є. О, дивіться, підняв очі.
Дивіться, хто там ходить. Це косулі. Стая косуль. Дивіться, прикольно. Оце ж треба було, а? Оце да, клас. Інколи треба піднімати очі. Вогонь. Яка тут природа. Добре, хай вони там гуляють, а ми трошки погуляємо тут, щоб їм не заважати. Сигнальчики онлайн не виходить копати. Щось дуже багато дробів він знаходить. Але серед неї, дивіться, якась така прикраса. Ну, це навряд чи черняхівська культура, можливо, це навіть щось сучасне. Або щось, можливо, по царизму. Ой. Ось така штучка. Бачите. Ось. Ну, нічого. Шукаємо далі. Може, ще у нас сьогодні будуть якісь знахідки. Кусочок якоїсь бронзи там знайшов. Ну, коротше, таке. Але дуже-дуже чіпкий він. Класно, мені подобається. Дивіться, голка від спинки фібули якоїсь. Ось так. Є пропуски. Я тут зараз ходжу по своїх слідах. Ще трошки походжу і хочу піти аж на той берег. Там я не ходив. Ну так, ретельно. Ну ось так ми набомбили з вами до обіду, можна сказати. Ось таку шрапнельку. Він взагалі так її бачить. Бачите, скільки накопав. І то я не всю забирав. От. Але бачить її дуже класно. Це я ходив по своїх слідах. Бачите, трошки монет сьогодні радянських підняли. Ось голочка від спинки фібули. От. Ну, а це, скоріше за все, щось або раннє радянське, от, або пізні царі. Не знаю, пуговка якась. Ну, а я зараз посмакую піцею, трошки відновлю свої сили. О, та й підемо на поле, де я ще, ну, можна сказати, не ходив. Ми тоді з Колі приїхали, так, трошечки походили і все. Тоді була така непогода. О, то сніг, то слякоть, то грязь. А сьогодні гарненько, так класно, тепло, сонечко. Часом так виходить. Тепло, тепло, класно. Земля, до речі, копається. Хто планує, не планує, це центральна Україна, то у нас тут нормально копається земля. Ну що, я смакую. Всі, хто також смакує, всім приємного. Ну і зустрінемось вже на полі з знахідками. Ви тільки подивіться, яка була велика посудина. Ось, дивіться. Ох. Нічого собі. Нічого собі. Тут видно, хату вивернуло. Трапляється, зараз покажу вам. Така Глина домова. Ось, бачите? Домова глина тут десь хату вивернула, то зараз покрутимось тут, дивіться. Оце да прикольно. Ну, заберу додому. Такі речі. Дивіться, навіть на дні є такий візеруночок. Ось. Прикольно, прикольно. Ну, йдемо далі. Трошечки розрухав і 86, такий хороший сигнал. Опа! Чистий. Не знаю, як воно на цьому дружку звучить. Так. 87. Все, щось є. Що воно? Ой. Точно кольорове, точно їхнє стареньке, можливо, щось від посуди. Такий VDI скачущий. Опа, можливо, це якась металопластика чи що. Щось продзенькнуло. Знову якась дробина. Тепер шукай півроку. А ні. Ух ти ж, а ну дивіться. Щось заблистіло. Так, а ну. О, це срібло. Уху-ху-ху-ху. Дивіться. Це срібельце. Уху-ху-ху-ху. Якийсь був амулетик, якась була прикраса. Я не знаю, чи воно поломане. Ну, я маю на увазі, чи тут було якесь продовження. Можливо, це було тут продовження, це міг бути місячник. Точно, точно. Дивіться. Я думаю, що це по боках поломане і було таке продовження. Оце прикольно. Ну, в мене мрія цілу знайти. Але може помилятись, можливо, це якийсь інший амулетик. Але видно, що поломане.
Видно, що поломане. Але срібло. Клас. Перше срібло з другим деусом. Хо-хо-хо-хо, клас, клас. Так, несподівана знахідка, дивіться. Це хрестик. Ух тишка. Ще й ціленький. Несподівана знахідка, якщо чесно. Стільки я сміття тут кольорового накопав. От, ще й до прилада звикаю. Ну, в общем, такі діла. Так що знахідки трошки є сьогодні. Сигнальчик був чіткий 65. Але що воно тут? О, дивіться. Це <clears throat> язичок від пряжечки. До речі, я минулий раз тоді гаусом тут пряжечку знайшов. Але без ось цього зачіпчика носика. То, скоріш за все, у мене комплект. <laughs> Добре, йдемо далі. Шукаємо, шукаємо ті динарики. Де вони тут поховалися? Дозріло хороший сигнал. 77, 78. Ось бачите, тут присутня кераміка черняхівська. Ну, зараз будемо дивитися. Ух. Треба було копати, напевно. Та ладно. Не вірю, не вірю. Yes! <laughs> Це він! Невже друге срібло сьогодні? Уху-ху-ху-ху. Дивіться, який він залипший. Просто, просто казка. Ой-ой-ой-ой-ой, він просто шикарний. Я дома відмию, і я впевнений, тут такий рельєф. Ну, принаймні ось тут, попереду, видно буковки всі, дивіться. Охо-хо-хо-хо. Клас, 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 клас. Ух, друге срібло за сьогодні. Супер, супер. Аж настрій піднявся, слухайте, вообще просто вогонь. Ідемо далі.
Є знахідка, дивіться. Ось. Я в шоці. Я просто в шоці. Ви бачите? Це пряжечка. Клас. Опа! Ще трошечки вмерзла в землю. Але клас, вона ціленька. Вона просто ціленька. Клас. Ось такі знахідки я люблю. Да, нарешті, хоч під кінець нашого копу пішли цілі. Ну, сподіваюсь, це не останнє, що ми знайшли. Ще мають бути знахідки. Спробуємо копнути. Такий скаче 38, 50, 45. Подивимося. Опа! Та він взагалі поверхневий, поверхневий. Ось є якась бронза. Ух тишка. Ух, дивіться. Це щось їхнє. Але я не знаю, не можу якби дати атрибуцію цій знахідці. Але щось це було, дивіться. Ух тишка. Важко сказати. Але це бронза. Є характерна патина. Як думаєте, що це могло бути? Підказуйте. Ось є візуальна знахідка. Це, дивіться, яке гарне прясліце. Ось. Ціленьке. Дуже гарне. Ну що, ось так до завершення підійшли наші пошуки. Вже все склав, все лежить. Походив трошки по цій цілині. Трошки бронзяшок знайшов. Класно він тут працює, мені дуже подобається. І тут, до речі, ґрунт такий важкий. Я коли на гаусі відбивав, то в мене тут ґрунт був 80 аж. 85, я аж туди заходив. Вот. Але тут з цим Деусом другим він так спокійно працює, класно ідентифікує цілі. Мені подобається. Тобто на таких важких, прям важких ґрунтах, то плюсик <laughs> до Деуса другого. Ну що, не будемо затягувати. Сподіваюсь, вам відео сподобалось. Всім дякую, хто додивився його до кінця. І я думаю, що ми скоро з вами зустрінемось на нових пошуках. Всім пока!